Доброго дня! З вами знову Володимир. Я намагаюся вчасно моніторити фітосанітарний стан культур та надавати вам інформацію щодо шкодочинних об'єктів, до чого вони можуть призвести та як уникнути втрат. Тому запрошую до огляду. На сьогодні в посівах соняшнику можна зустріти в нижньому та вже вище до середнього ярусу пошкодження листків септоріозом, знову ж таки фомозом. Ось більш чіткіше видно. Та, власне, до чого це може призвести? В першу чергу це призводить до некротизації листка, відповідно, площа фотосинтезу стає менша і як наслідок, згідно наукових джерел, ми можемо втрачати врожай близько 30-40% в залежності від тиску даного збудника хвороби. Тобто в основному дві проблематики – септорія та фома. Незважаючи на посуху, вологи вистачає для того, щоб грибкова хвороба розвивалася та рухалася догори. У посівах сої в основному проблематика складає це пошкодження листя, знову ж таки, нижнього ярусу від септоріозу. А також на верхніх листках ми можемо побачити початковий етап розвитку пурпурного церкоспорозу. Ось таким чином виглядає відмінність, септоріоз, а ось тут уже розвивається пурпурний церкоспороз. Для контролю тих хвороб, які ми щойно оглянули, в компанії Bayer є два рішення. Перше рішення – це Фокс. В нормі 0,6 літрів на гектар це буде достатньо ефективно для того, щоб зробити профілактику та лікування септоріозу та пурпурному церкоспорозу. У посівах соняшника норма 0,8 дозволить вам зробити стоп-ефект, пролікувати рослину проти тієї самої септорії та фомозу. І наперед зробити профілактику проти фомопсису, склеротиніозу та альтернарії. А також ще одне з рішень, яке є доволі ефективним, це фунгіцид Пропульс, який ми рекомендуємо в посівах соняшника застосовувати у фазу середину цвітіння, для того, щоб максимально ефективно проконтролювати хвороби кошика, сіра та біла гниль, а також альтернаріоз. У посівах сої це дозволить вам знову ж таки зробити профілактику від не тільки тих хвороб, які ми щойно оглянули, а ще й попрацювати по склеротинії та аскохітозу. Норма складає 0,8-1 літр на гектар, що в посівах сої, що в посівах соняшника.
Тому я вам бажаю максимальних врожаїв з продукцією компанії Байєр. Мирного вам неба та дякую за увагу!